Тенсегріті. Чи чули ви щось про це раніше? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь, що це, та зможете створити свою структуру тенсегріті. Ви на каналі Eureka Be Smart, і ми починаємо. Багато хто з вас бачив вже ці штуки. Незвичайні меблі та предмети інтер'єру, що ніби висять у повітрі. Багато хто дивується, бути такого не може. Але якщо гарненько придивитися, то принцип, за яким ця вся конструкція тримається, цілком зрозумілий. Цей принцип називається тенсегріті. Це англійське слово, яке утворене скороченням словосполучення Tensional Integrity, і найближчим українським еквівалентом буде з'єднання шляхом натягу. Тож, тенсегріті – це принцип побудови конструкцій зі стрижнів і тросів, в яких стрижні працюють на стискання, а троси на розтяг. Цей термін був введений Бакмінстером Фуллером у 60-х роках минулого століття. Треба сказати, що це дуже цікавий розділ людських знань та досвіду. І я вважаю, що людство приділяє недостатньо уваги вивченню та розвитку цього напрямку знань. Адже структури тенсегріті зустрічаються як у природі, так і в створених людиною об'єктах. У людському тілі кістки утримуються в стані стиснення, а сполучні тканини утримуються в напрузі. І такі ж принципи застосовуються до створення меблів, архітектурного дизайну та інших. Щоб продемонструвати основоположні принципи тенсегріті, я зібрав кілька структур. Для цього я використав паперові коктейльні трубочки як елементи стиснення та гумки для грошей як елементи розтягу. Просто зробив надрізи на кінцях трубочок ножицями, так щоб у них можна було закріпити гумки. Для того, щоб продемонструвати можливість і принципи масштабування, я зібрав найпростішу структуру на 3 елементи стиснення та трохи складнішу на 4 елементи стиснення. А також я зібрав найпростішу зі складних структур під назвою ікосаедр. Отож, тенсегріті характеризується кількома основоположними принципами, які визначають його унікальні властивості. Перше – це безперервне натягнення.
В основі тенсегріті елементи натягу, як правило, троси або сухожилля, утворюють безперервну мережу, яка охоплює всю конструкцію. Це забезпечує рівномірний розподіл механічних навантажень і підтримує структурну форму, сприяючи загальній стабільності та гнучкості системи. Друге – це роздільне стиснення. Компоненти стиснення, такі як стійки або стрижні, відрізняються тим, що вони не контактують один з одним, а натомість підвішені в мережі натягу. Це усуває потребу в жорстких з'єднаннях, підвищуючи структурну ефективність і стійкість системи. Не менш важливим є попереднє напруження. Ключовим аспектом конструкцій тенсегріті є їх попередній напружений стан, в якому елементи натягу затягуються під час процесу складання. Попереднє напруження значно сприяє структурній жорсткості та стабільності, гарантуючи, що всі елементи постійно перебувають у стані розтягування або стиснення. Далі самоврівноваження. Структури тенсегріті самоврівноважуються і тому автоматично розподіляють внутрішні напруги по структурі. Це дозволяє їм адаптуватися до змінних навантажень, не втрачаючи структурної цілісності. Мінімалізм і ефективність. Системи тенсегріті використовують мінімалістичну філософію дизайну, використовуючи мінімальну кількість матеріалів для досягнення максимальної міцності конструкції. Ну і нарешті це масштабованість і модульність. Принципи дизайну тенсегріті дозволяють легко масштабувати структури з використанням цілих модулів. Структури тенсегріті легко адаптуються або розширюються за розміром і складністю відповідно до конкретних вимог. Підсумовуючи все, треба сказати, що структури тенсегріті – це не лише інженерні досягнення, а й витвори мистецтва, які кидають виклик нашим уявленням про простір і форму. Вони зробили революцію в сучасній архітектурі та дизайні, надихнувши нову хвилю творчості та розсуваючи межі можливого. Я дякую вам за перегляд, запрошую вас ставити лайки та підписуватися.